Сьогодні я вам покажу свої невеликі покупочки. Розпочнемо з пакета, який, мабуть, найбільше кидається в очі, особливо дівчатам. З самого початку я йшла за ось цим продуктом. Це бронзер від Rare Beauty у відтіночку Bright Side. Це вже мій другий бронзер, мій закінчився, і я вирішила купити такий ж самий. Наступне, у мене скоро день народження, і сьогодні мені запропонували взяти подарунок. І я обрала ось такий lip kit. В нього входить ось такий коричневий блиск для губ та міні-олівець, який по тону ідеально підходить під ось цей блиск. Нарешті останнє. Сьогодні в Сефорі проходив якийсь івент від Dolce Gabbana, і всім роздавали ось такі пробники. Досить непогано пахне, але, мабуть, не те, що я б вибрала особисто. Наступний пакетик від H&M. І там я придбала всього одну річ, тому що мені не сподобалась колекція, яка була сьогодні представлена. Я взяла ось таку червону кофточку з відкритими плечима. Останнє, це, мабуть, мій улюблений пакетик за сьогодні. Він з книжкового магазину. Ось так виглядає книжка. Я її дуже хотіла, вона вийшла буквально декілька днів назад. Мені поклали ось таку закладочку.